На переговорах у Саудівській Аравії підіймалося питання про територіальні поступки. Розсекречено також інші нюанси історичних переговорів між Україною та США. Володимир Зеленський зробив першу заяву щодо ситуації в Курській області та дії ЗСУ. В Україні посадовців ТЦК та ВЛК хочуть карати, а поліцейським можуть підвищити заробітну плату до 30 тисяч гривень. У Києві затримали паліїв військових автівок. На українці попередили про зміну погоди та штормове попередження. Це новини ТСН.UA. Мене звуть Людмила Труфин. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливіших новин. А ми починаємо. Державний секретар США Марко Рубіо повідомив, що під час переговорів з Україною в Саудівській Аравії таки були розмови про територіальні поступки, пише The Guardian з посиланням на слова Рубіо. Він підтвердив, що переговори у Джидді 11 березня стосувалися того, як буде виглядати переговорний процес, і включаючи розмови про територіальні поступки, про які саме і з чийого боку він не уточнив. Водночас Зеленський 12 березня заявив, що визнавати окуповані території російськими ніхто не буде. Люди борються, скільки вбитих, поранених, забувати про це ніхто не буде. Це головна червона лінія. За словами Зеленського, все, що зазначено у спільному стейтменті після зустрічі США та України у Саудівській Аравії, позитивно для нас. А про гарантії безпеки детальніше будемо говорити, коли запрацює режим тиші на 30 днів. США та Україна під час зустрічі у Джидді домовилися про 30-денне припинення вогню в Україні за умови згоди Росії. Президент України Володимир Зеленський заявив, що це включатиме припинення бойових дій по всій лінії фронту, мораторій на ракетні удари великої дальності та удари безпілотників, а також припинення операцій у Чорному морі. І почнеться, як тільки Росія погодиться. Своєю чергою голова Держдепу США Марко Рубіо заявив, що Москві слід погоджуватися на пропозицію якомога швидше. Натомість російські праворадикали вважають таку пропозицію неприйнятною, а підконтрольні Кремлю ЗМІ пишуть, що Росія повинна діяти помірковано. Про це йдеться у звіті аналітиків Інституту вивчення війни. Російські блогери вже скиглять про те, що нібито США і Україна відмовляться від миру за першої ж нагоди. Також вони кажуть, що припинення вогню буде чистою зрадою і саботажем. Тим часом у Держдумі заявили, що 30-денне припинення вогню дозволить Україні переозброїтися і перегрупуватися, тому Росія не повинна на нього погоджуватися. Україна погодилася на пропозицію США щодо 30-денного припинення вогню, щоб показати, що Україна готова до миру, заявив Володимир Зеленський. Я це підкреслював неодноразово. Ніхто з нас не вірить русським. Ми це проходили. Але ми гратися з наративами, що ми не хочемо закінчення війни, не будемо.
Я налаштований дуже серйозно, і для мене важливо закінчити війну. Я хочу, щоб президент США це бачив, щоб Європа всі були в союзі, щоб змусити РФ до закінчення війни. Тому моя реакція була: ми готові до формату тиші на 30 днів у тому форматі, який нам запропонувала американська сторона, пояснив він. Тим часом Reuters, посилаючись на джерела в Кремлі, пише про те, що на Росії скептично ставляться до пропозиції 30-денного перемир'я і, ймовірно, відкинуть ідею про припинення вогню в Україні. Там вважають, що будь-яка угода повинна враховувати успіхи Росії на полі бою та інтереси Москви. А наразі для РФ це схоже на пастку, та й загалом вони вбачають підступ, мовляв, США, прикриваючись пропозицією про припинення вогню, відновили військову допомогу та обмін розвідданими. Натомість речник воєнного злочинця Путіна Пєсков заявив, що РФ ретельно вивчає результати перемовин США та України у Джидді і не хоче поспішати з питанням запропонованого перемир'я до комунікації зі США. Переговори зі США в Саудівській Аравії дистанційно координував Володимир Зеленський. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. За його словами, переговори тривали загалом понад 8 годин, майже безперервно, якщо не враховувати обід, під час якого загалом теж ішла робота. Процес був дуже виснажливим, однак в цей час став можливим вихід з глухого кута та навіть важкі компроміси, заявив Тихий. Окрім того, він зазначив, що всі подробиці переговорів можна буде розкрити лише за багато років. Верховна Рада підтримала впровадження кримінальної відповідальності для очільників ТЦК, голів та членів ВЛК. Їх каратимуть, якщо ті порушать законодавство у сфері оборони, мобілізації та мобілізаційної підготовки, повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Законопроєкт пропонує встановлення відповідальності за порушення порядку медичних оглядів та ВЛК, а також за порушення порядку призову на військову службу. Окрім того, закон передбачає розширення кола осіб, які можуть бути притягнуті до відповідальності за незаконне збагачення, зокрема голови та члени військово-лікарських комісій. Українські поліцейські отримуватимуть мінімум 30 280 гривень заробітної плати. Відповідний законопроєкт Верховна Рада України ухвалила у першому читанні. Згідно з проєктом, розмір грошового забезпечення поліцейських залежатиме від таких факторів: посада, спеціальне звання, стаж служби, умови служби, кваліфікація, а також наявність наукового ступеня чи вченого звання. Особливі умови та розмір грошового забезпечення визначаються Кабміном. Посадовий оклад не може бути меншим за 10 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб.
Станом на 2025 рік він становить 3028 гривень. Отже, мінімальний посадовий оклад повинен бути не менше 30 280 гривень. Проєкт також передбачає щомісячну надбавку за вислугу років, що виплачуватиметься відповідно до стажу служби. Порядок виплати цієї надбавки має затверджувати Кабмін. У Києві затримали 4 осіб, які на замовлення спалили автомобілі військових. Це троє чоловіків і дівчина віком від 24 до 32 років, повідомили у Київській міській прокуратурі. Зловмисники були завербовані російськими спецслужбами, діяли парами і в гонитві за легкими грошима спалили два військових авто. Мікроавтобус «Мерседес Віто», який був вщент знищений вогнем на одній з вулиць Печерського району, належав військовослужбовцю, що перебував у столиці на лікуванні. Від вогню також постраждали три цивільних авто, які були припарковані поруч. Ще один військовий бус «Фольксваген» спалили у Святошинському районі. Фігурантів затримали, коли вони намагалися підпалити припарковану поряд вантажівку. Усі вже затримані із підозрою. Тепер можуть сісти за ґрати на 8 років. 12 березня російські телеграм-канали почали масово публікувати кадри Суджі, де російські прапори вивісили в центрі та адміністрації міста. Пропагандисти стверджують, що російський прапор піднято в адміністрації Суджі, а місто нібито перебуває під контролем армії РФ. Президент України Володимир Зеленський заявив, що наші війська на Курщині продовжують виконувати завдання. Росія тисне. Українське командування робить все, що треба, по максимуму зберігає життя воїнів, наголосив Зеленський. Окрім того, секретар комітету ВР з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко заявив, що повного виходу військ ЗСУ із Суджі немає. Днями головнокомандувач ЗСУ Сирський зазначив, що загрози оточення українських бійців там немає. Підрозділи здійснюють вчасні заходи щодо маневру та вигідні рубежі оборони. В Україні на четвер, 13 березня, оголосили штормове попередження. Про це повідомляє Український гідрометцентр. Синоптики прогнозують, що в Україні, крім східних та більшості західних областей, пориви вітру сягнуть 15-20 метрів за секунду. Також, за їх даними, вдень в Карпатах та Закарпатті пройдуть значні дощі та грози. Перший рівень небезпечності жовтий оголошено по всій країні, окрім таких областей: Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька, Хмельницька, Харківська, Луганська та Донецька. За даними Укргідрометцентру, у четвер на погоду в Україні впливатиме циклон, центр якого вдень розташовуватиметься над Польщею.
та пов'язані з ним атмосферні фронти. Територія України перебуватиме в теплому секторі цього циклону. Південними потоками до нас надходитиме вологе тепле повітря. Вдень атмосферний тиск відчутно падатиме. Очікуємо вітряну погоду. У Карпатах вдень, Україні, крім східних та більшості західних областей, пориви 15-20 метрів за секунду, прогнозують синоптики. У західних областях очікуються помірні, а вдень на Закарпатті та в Карпатах значні дощі з грозами. Нарешті території країни четвер буде без опадів, тільки вдень у північних, центральних та Харківській областях пройде невеликий дощ. Температура вночі плюс 4, плюс 9. Вдень термометри покажуть плюс 14, плюс 19. На півдні країни до плюс 22, а в Карпатах плюс 5, плюс 10. А яка новина найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливіших новин. До зустрічі!